Чому ми проповідуємо і розказуємо про Ісуса Христа? А тому що Ісус сказав в 10 главі 32 вірш: «Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того і я відцураюся перед Небесним Отцем моїм». Учні Ісуса Христа, які наповнені Духом Святим, вони не можуть мовчати або хвилюватися, що подумають люди, що скажуть люди. Тому що коли Ісус Христос являється найбільшою дорогоцінністю моєю, тому що люди сфокусовані на Ісуса Христа, який був просто у плоті 33 роки, але на небі йому ім'я Слово Боже. Коли я працюю над откровенням, коли я шукаю Господа в кожному дні і наповнена Духом Святим, я не можу мовчати, я буду проповідувати Євангеліє Ісуса Христа. Ісус потрібен сьогодні всім. Запрошую в сім'ю Божу вивчати Боже Слово.